А зараз можемо згадати тих, хто любив і обожнював Арестовича, кликав його до себе в етери, навіть, до речі, після того, як стало остаточно зрозуміло, що він консерва, і почав наярювати, що українське П П О, бачите, обстрілює українські будинки. Він таке говорив, нагадаю, це було в січні двадцять третього року. І знаєте, я навіть вирішив загуглити, подивитися, хто після цього, а це вже був остаточний маркер, а хто після цього взагалі брав у нього інтерв'ю і з ним спілкувався. Зібралися гості у студії, хто би міг подумати, один плюс один, разом із віце-спікером Верховної Ради Корнієнком, разом із провладним політологом Валею Гладких і ватаном Юрієм Романенко. Всі вони там сидять, спілкуються з Арестовичем, розмовляють про те, який він офігенний, і всім все норм.
Людина, яка та була з нами двадцять третього числа і була з українцями під час цього річного іспиту, Олексій Арестович.
Добрий вечір.
Дуже приємно вас побачити. І дуже шкода, що ви не з нами за цим круглим столом, що ми не могли відтворити так, як це було рік тому, насправді, Олексію.
Я вам в лицо говорю, что я вас презираю. Вы фуфло. Полнейшее фуфло, дерьмо, которое надо выйти, просто стыдно вытирать с сапога там где-то.
Я хочу додати, тому що ми з Олексієм у той час, коли він публічно робив, ну, оці всі важливі речі, про які ви кажете, ну, багато речей він робив не публічно, і я теж приймав в цьому участь. Ну, і це, ну, були, наносились удари по, по колонам, що навколо Києва було, що були на Чернігівщині. Олексій керував декілька, ну, скажімо так, коректував декілька груп.
Це, це, знаєте, я, Юр, я насправді теж чекаю кінця війни для того, щоб розказати певні речі про певних людей, та які зараз говорити не можна.
Да. Да. Да.
Хто як вклався в перемогу. Тому я, я почекаю. Олексію, ми почекаємо.
Я вам в лицо говорю, что я вас презираю. Вы фуфло.
Спасибі величезне, Олексію.
Дякуємо вам.
Да.
Да, дуже дякую.